Компанія «Захотів та озвучив» представляє. Мій бізнес – це розкриття таємниць.
I'm in the business of secrets, but it's more of an addiction.
Це більше, ніж залежність. Я полюбляю йти напролом, а не переслідувати.
I like 'em straight, no chaser,
Навіть якщо це може мене вбити.
even though the stuff can kill you. They say time heals all wounds, but that's bullshit.
Вони кажуть, що час лікує рани. Але це повна хрінь. Я вам скажу, що робить час.
I'll tell you what time does. Time reveals secrets.
Час відкриває таємниці.
Secrets that enslave us.
Таємниці, які полюють на нас.
Secrets that poison us.
Таємниці, сповнені отрути.
Secrets that rip us apart.
Таємниці, які розривають нас.
Secrets
Таємниці, які я невдовзі розкрию.
I'm gonna drag into the light, or they'll drag me to hell.
Або вони затягнуть мене до пекла. Ніхто не хоче помирати. Підпишись та постав лайк. Бігом.